Я всіх вітаю. Прислали мені на огляд ось такого ножика. Це в нас CJRB Acacia від концерну Artisan на сталі AR-RPM9 у версії з стоунвошем на клині і чорним пластиковим руків'ям. Коротке враження перед переходом до розбірки. Літній, компактний, в принципі зручний EDC-шник. Трошки не мій формат, мені дещо більш довші РК подобаються. Але хто любить влітку носити ножа на шортах, кому вага це один із важливих параметрів, цілком може зайти. По ергономіці. Зручне руків'я, хоч і пластикове, без відвертого перекосу ваги клин, оскільки клин теж тонкий. Приємна механіка на керамічних підшипниках, хоча до отвору треба звикнути, може бути комусь не дуже зручний. Клин довжиною 81 мм, по РК маємо 74 мм. Вага ножика 76 грамів. Легкий літній ножик. В принципі, сподобався. До конструктиву особливих питань нема, а ті, що є, будуть далі по ходу розбірки. Посилання на ножик і вся супутня інформація в описі під відео. Подяка компанії Ibis за наданий ножик. Переходимо до розбірки. Для розбірки знадобляться дві біти: Т6 для кліпси і Т8 для всіх інших гвинтів. Починаємо зі зняття кліпси. Тепер викручуємо всі гвинти з одного боку. Звертаємо увагу, що ось тут нема антипровороту в бонках, а гвинти можуть бути залиті фіксатором, тому можуть знадобитися два Т8. В моєму випадку фіксатор я вже почистив. Скільки його було тут з коробки, можна подивитися ось у цьому кутку зараз. На осьовому і на гвинтах корпусу. Знімаємо пружинку зразу, щоб не заважало, і розкручуємо з іншого боку. І завершуємо розбірку.
Ось ножа і розібрано. Починаємо розглядати деталі. Плашки. Виготовлені з FRN, склонаповнений нейлон, з ось такою цікавою текстурою. Плашки литі, мають ребра жорсткості. Максимальна товщина 4,3 мм. В кожній плашці маємо вибірки під осьовий, під кліпсу і під гвинти корпусу. Лайнери сталеві, товщиною 1,2 мм, з чорним покриттям, яке досить нестійке, оскільки вже маємо ось таку прокладку підшипника. Слід від замка досить відчутний, тут трохи менше. І на одній з плашок вже маємо слід від кривого встановлення бонки. Як її сюди треба було пресувати, щоб таке отримати, не знаю. Але сам факт. В кожному лайнері маємо різьбу під гвинт кліпси, антипроворот під осьовий і два отвори для регулювання натягу пружини. Ближній максимальний натяг, дальній мінімальний. При мінімальному може з'явитися вертикальний мікролюфт. Сили пружини не вистачає дотиснути штифт. На мою думку, не вистачає проміжного положення. Лайнери симетричні, тобто їх можна переставити ось так, якщо комусь муляють отакі пошкодження, які можуть бути. Клин з акуратним стоунвошем, товщиною 2,5 мм, зведений товстувато 0,5-0,6, має вибірки під підшипник глибиною 0,8 мм. Тобто запас товщини клина трохи менше міліметра. Осьовий втулка. Ось такий антипроворот має. Діаметр втулки 5 мм, довжина 8,6 мм. Гвинти однакові. Різьба М3 довжиною 4 мм, діаметр шляпки 7 мм. Знайти на заміну не проблема. Підшипники ось такі пластикові обоймі керамічні по 10 кульок. Зовнішній діаметр 9,5 мм, внутрішній 5, діаметр кульок 1,2 мм. Упорний штифт. Простий циліндричний, діаметром 3 мм, довжиною 6 мм.
Замок, штифт замка, має ось таку класичну для Аксіса форму, загальну довжину 14,2 мм, з яких довжина робочої частини 6 мм, її діаметр 3,8 мм. Звертаємо увагу, що вона трохи не циліндрична, а більше бочкоподібна. По центру трошки ширше. Але там буквально десятка. Далі маємо ось такі розширення, які якраз труть по лайнерам і не дають штифту перекошуватися. Діаметр шляпок 6,8 мм, висота біля 4 мм. Пружини в цілому симетричні, зроблені з дроту 0,7 мм діаметром, але мають трошки різний загин оцих частин, через що одна пружина більш туго надівається, інша більш м'яко. Це треба враховувати. Бонки декоративні. Загальна довжина бонки 5,6 мм, діаметр посадки 3,5 мм, глибина міліметр. Діаметр самої бонки коливається від 4 до 5 мм. Гвинти корпусу три ідентичні, різьба М2,5 довжиною 4,5 мм і діаметр шляпки 4,1 мм. Кліпса сталева, гнута, товщина сталі 1 мм, стандартна для Artisan CJRB. Має вибірки під потай гвинтів. Гвинти кліпси трошки різні, але відрізняються лише довжиною. Обидва різьба М2,5, у обох шляпки 3,45 мм, але один довжиною 4 мм, інший 3,3 мм. Якщо їх переплутати, то довший гвинт буде просто стирчати з лайнера десь на пів міліметра. Треба це враховувати. Так, ось у нас запчастини закінчилися. Переходимо до збірки. Збірку починаємо з установки одної з пружин на замковий штифт. Це просто трошки спростить далі роботу. Беремо один з лайнерів, кладемо на горизонтальну поверхню і починаємо на ньому збирати нашого бутерброда. Осьовий, упорний, один з підшипників, зразу трошки змащуємо, клин, другий підшипник, Тепер ставимо бонки і накриваємо другим лайнером. І перевертаємо ось так. Тепер вставляємо наш замковий штифт і фіксуємо пружинку, щоб нічого не вилетіло. І ставимо другу пружину. Ось майже все і зібрано. Регулюємо, щоб у нас осьовий приблизно по центру був. І прикручуємо плашки. Без фанатизму. І з іншого боку. Затискаємо без фанатизму. І прикручуємо кліпсу. Пам'ятаємо, що у нас гвинти різної довжини. Довше йде туди, де бонка. Якщо є невеликий поперечний люфт, підтягуємо осьовий. Люфта нема, механіка є, ножа зібрано. Короткі враження саме від конструктиву. В принципі, такий собі багаут для бідних, цілком адекватний невеликий EDC ножик, не ультрарізак, якщо не переточувати, тому що товстувато зведений. Але при цьому приємна механіка, досить приємно лежить у руці, пластик не нервує, особливо враховуючи його вартість, навіть в наших краях. Вибирається, розбирається досить просто, немає якихось особливих проблем. По конструкції. Цікаве рішення з регулюванням зусилля пружин.
Підгледіли у Кайзера, але не завадило б проміжне положення, тому що у цьому положенні комусь пружина може бути тугуватою і на якихось екземплярах може бути локстік невеличкий. На цьому нема. Але можливість така є. А в дальньому положенні можливий вертикальний мікролюфт, бо зусилля пружини вже недостатньо, і сходження ножа з замка від вібрації. Відсутність антипровороту на бонках трошки ускладнює обслуговування вкупі з величезною кількістю фіксатора на цьому екземплярі. Реально фіксатора було забагато. Деякі гвинти для розбірки довелося гріти. На початкових моделях цього ножа була проблема, він при закритті міг вдарити РК по цій бонці. В даному екземплярі цієї проблеми нема, і начебто в останніх партіях її виправили. По механіці самого замка. В принципі, ніяких особливих зауважень нема. Пружини в міру тугі, бачив тугіші, але з цього витікає невеличка проблемка. Якщо ми відкриваємо ножа і зразу відпускаємо замок, ваги клинка не вистачає, щоб продавити пружини. Тобто замок продовжує тиснути і ніж не досилається. Тобто треба при відкритті тримати замок до кінця. І тоді все нормально. Так само при закритті. Далі, по ергономіці. Отвір для відкриття великим пальцем максимально незручний. Тоді як Spidey Flick, в принципі, нормально. В цілому, звичайний конструктивно китаєць, в якого з приємних особливостей це регулювання натягу пружини, дуже низька вартість до $30 і при цьому приємна ергономіка. Відвертих конструктивних косяків нема. Всім дякую за перегляд.